Всім привіт! У нас інкубаційний сезон уже на закінченні. Мама помила уже оцей великий інкубатор. Як ви бачите, уже старий інкубатор уже виключений. Включені тільки оцей середній і оці два маленьких пінопластових. У них уже гусятка лупляться. Щоб не включати виводний. Опустив, щоб було трошки легше засовувати. Все. Лотки вже на своєму місці, закривати не будемо, щоб він провітрився, бо він ще сирий. А зараз поставимо спеціальні ємкості для води, щоб в інкубаторі була влага. В цих ящичках була вода, щоб в інкубаторі була влага. Зараз я їх установлю не так, а отак, щоб миші туди не попадали. Ось такі у нас справи. Всім па-па!